Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже 18 жовтня, п'ятниця. До нового року залишилося не так багато днів, тому час зарядитися перед вихідними, бо попереду цілий день можливостей. Нехай цей ранок подарує вам море натхнення та енергії. Тож давайте зробимо цей день найяскравішим у тижні разом з «Р про ранок». Ну і одразу починаємо зі свят. Сьогодні можемо святкувати Міжнародний день краватки. Цей день присвячений усім, хто знає, як носити цей стильний аксесуар. Якщо ви ніколи не зав'язували краватку, час навчитися. І навіть якщо не носите її взагалі, можна просто оцінити естетику цієї класики моди. Також сьогодні святкуємо Всесвітній день гітари. Це всесвітнє свято присвячене гітарі, інструменту з багатою історією та чарівним звучанням. Цей день об'єднує музикантів і шанувальників гітари з усього світу, щоб відсвяткувати культурне значення, насолоду і радість, яку цей інструмент приносить як слухачам, так і виконавцям. Ну і з цікавого також сьогодні неофіційне, але свято День без бороди. Кожного року 18 жовтня світ відзначає цей день, коли бороди на один день йдуть у тінь. Час поголитися і відчути себе оновленим. Ну і наостанок найважливіше. Сьогодні Міжнародний день жіночого щастя. Сьогодні все присвячено жіночому щастю. Можливо, варто згадати, що це щастя в кожній дрібниці, у посмішці, доброму слові або чашці улюбленої кави. Ні слова про чоловіків. Іменини сьогодні святкують Лука, Марк та Олександр. Вони втрьох збираються, щось обговорюють, п'ють та веселяться. В будь-якому разі ми вас вітаємо. Якщо у вас є такі знайомі, зробіть так само. Ну і головна рубрика нашого ранкового шоу – це гороскоп, тому про все по порядку. Овен. Вам світить день повних несподіванок, але не бійтеся змін, вони лише відкривають нові двері. Сміливість – ваш ключ сьогодні. Телець. Пора спробувати щось нове. Відкладіть звичну рутину і дозвольте собі експериментувати. Можливо, саме сьогодні ви відкриєте нове хобі. Близнюки. Ви маєте шанс стати центром уваги, використати свою чарівність, щоб вплинути на оточуючих. Головне, не перестарайтеся. Рак. Час для глибоких роздумів і важливих рішень. Не бійтеся діяти самостійно, ваша інтуїція підкаже сьогодні правильний шлях. Лев. Сьогодні вам краще працювати в команді. Іноді лідери повинні вміти слухати, щоб досягти успіху. Діва. У вас буде стільки сьогодні енергії, що піпець. У вас У вас буде енергії більше, ніж у батарейки. Скористайтеся цим для вирішення довгострокових завдань. Терези. Ви знаходитесь на межі важливого рішення. Зважте всі за і проти, але не забувайте, іноді потрібно слухати серце. Скорпіон. Час для таємниць. Сьогодні ви можете дізнатися щось нове і несподіване. Головне – тримати інформацію при собі. Стрілець. Вас тягне до пригод. День обіцяє бути насиченим, якщо дозволите собі трохи ризику. Козеріг. Сконцентруйтеся на роботі, але не забувайте про відпочинок. Після продуктивного дня варто дозволити собі релакс. Водолій. Не бійтеся бути собою. Ваша індивідуальність сьогодні вразить оточуючих і допоможе вирішити важливі питання. Ну і найкрутіший знак зодіаку, за моєю авторитетною думкою, риби. Ви сьогодні справжній мрійник. Дозвольте собі трохи відірватися від реальності, але не забувайте повертатися до важливих справ. Отакий гороскоп на сьогодні. Пам'ятайте, все, що я говорю, <laughs> треба сприймати. Ну і по погоді. Сьогодні природа готує нам теплий, але хмарний день. Дощів не очікується, але візьміть із собою парасольку на всякий випадок. Осінь завжди любить дарувати сюрпризи. Зрештою, хто знає, можливо, хмари тільки підкреслять вашу осінню фотосесію. Ну і по прикметах побачили сьогодні ластівок, що ще не відлетіли, зима буде пізньою і м'якою. Цікаві ластівки. Якщо сьогодні сонце сідає за хмари, чекайте похолодання найближчими днями. Якщо під ноги потрапила сьогодні жовта листівка, це на щастя, а червона – до несподіваної зустрічі. Напишіть, будь ласка, в коментах, чи багато вам взагалі листівок попадає під ноги. Ну і трохи мотивації. За традицією, Велика П'ятниця – ідеальний день для великих рішень. Не відкладайте свої можливості на завтра, бо сьогодні саме той день, коли можна все. П'ятниця – це не кінець, а початок вихідних, тож зарядіться енергією та зробіть перший крок до свого успіху. А я дякую вам, що були зі мною цього чудового ранку. Пам'ятайте, що кожен день може бути новим стартом. Нехай цей п'ятничний настрій дасть вам заряд на завтра, післязавтра і всі-всі дні, які будуть потім. Пора налаштовуватися на вихідні та зробити їх незабутніми. Дякую вам ще раз за увагу, бережіть себе і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!